Несподівана поразка «Зірки». У 17-му турі кіровоградці вдома зустрічалися з комсомольським «Гірником Спорт». Легкої прогулянки у матчі з 10-ю командою чемпіонату у кіровоградців не вийшло. Але спочатку про приємне. Перед грою один з лідерів команди Андрій Бацула освідчився у коханні своїй дівчині Аліні.
Команда — это как моя вторая семья, я попросил их, они мне помогли. Я думаю, что и моей будущей жене тоже будет приятно, ну, было, точнее, приятно увидеть такое. Я там заранее планировал все. И спасибо команде, что помогли мне в этом.
А от гра лідера із середняком дивізіону залишила набагато менше позитивних емоцій у вболівальників «Зірки». Господарі з перших хвилин більше атакували, але так і не змогли створити біля воріт екс-голкіпера кіровоградської команди Антона Ситникова 100% гольових моментів. Натомість гірники у своїй першій же атаці повели у рахунку. На 15-й хвилині у штрафному майданчику «Зірки» помилився Максим Ковальов. З першим ударом справився Євген Паст, а от Сергій Герасимець добивав м'яч вже у порожні ворота 0-1.
Передплачуйте, купуйте та читайте газету «Спорт Ревю».
Зірка могла відігратися у наступній атаці, але Роман Локтіонов не зміг переправити м'яч у порожні ворота. І одразу ж кіровоградців від другого пропущеного м'яча врятував Євген Паст. Більше голів у першому таймі глядачі не побачили. А на початку другого, на 56-й хвилині, завдання кіровоградців вкрай ускладнилося. Сергій Дячук пробив із кута штрафного майданчика, і м'яч після неймовірного рикошету вдруге опинився за спиною Євгена Паста. Надія, що господарям вдасться переломити хід гри, з'явилася на 70-й хвилині. На передачу Владислава Лупашка відгукнувся Олександр Деребчинський і головою забив перший м'яч у складі нашої команди 1-2. Кіровоградці кинулися відігруватися і нарвалися на стрімкий контрвипад гостей. На 80-й хвилині досвідчений нападник Руслан Івашко втретє розписався у воротах «Зірки». Зірка не здається і за останні 10 хвилин матчу створює більше гольових моментів, ніж за всю гру. Але з ударами Владислава Лупашка і Олександра Кучеренка справився голкіпер «Гірника». А Олексій Чичиков і Олександр Деребчинський із вбивчих позицій не влучили у ворота. 1-3. Друга домашня поразка «Зірки» у сезоні.
Сегодня у нас было просто очень много ошибок на поле, как в техническом плане, так, наверное, и в физическом немного нас, наверное, не хватило. Не знаю, с чем это связано. Готовились в обычном режиме, у нас было достаточно времени, чтобы подготовиться. Честно, не знаю, будем разбирать, смотреть. То сегодня команда соперника была, наверное, сильнее нас, поэтому больше повезло.
Знали, як зупинити «Зірку», говорив на післяматчевій прес-конференції колишній наставник нашої команди Ігор Жабченко.
Надежная игра в обороне, это самоотдача.
И я благодарен ребятам, что они выполнили задачу сегодня все. Если бы мы только сидели и оборонялись, то результат бы был бы, наверное, не такой, как сегодня.
Ні криворізький «Гірник», ні черкаський «Дніпро» не змогли скористатися осічкою «Зірки», зігравши в нічию з аутсайдерами ліги. А от найближчий переслідувач кіровоградців, столична «Оболонь-Бровар», свій поєдинок 17-го туру взагалі програла маріупольському «Іллічівцю». Тож трьохочкова відстань між «Зіркою» та киянами збереглася. Грали минулого уікенду у футбол і дівчата. У спортивному залі КДПУ відбулися ігри першого туру чемпіонату міста з футзалу серед жіночих команд. Востаннє наші дівчата грали у футбол в офіційних змаганнях ще у 1995 році, розповідає голова обласної федерації футболу Віктор Безсмертний.
У нас років 20 не менше була команда «Мрія», яка грала в вищій лізі. І з того часу, як вона припинила своє існування, практично футболом ніхто не займався. Я маю в виду дівочим футболом, жіночим футболом.
Ініціатором відродження жіночого футболу у Кіровограді став Олексій Стрельцов, який 2 роки тому створив юнацький спортивний клуб «Багіра». Учасницями першого турніру стали 6 команд.
Две команды – это Багира, юнацкий спортивный клуб, команда техникум механизация, ЗОЖ-17, и техникум или лицей обслуговування и пединститут.
У дебютній грі зустрілися дівчата з команди технікуму механізації сільського господарства «Грант» та школярки з «Багіри Плюс». Сильнішою виявилася студентська команда 10-0. Хет-трик у цій грі зробила нападник команди технікуму Валентина Мороз. Команду «Грант» у технікумі створили у нинішньому році.
Тренується команда досить таки з недавнього часу, тому що ми як збита команда, не всі разом, то десь близько, ну, півроку десь отако команда існує, то ми тренуємося.
Валентина каже, яскраву атакувальну гру команді поставив тренер.
Це наш тренер дуже, ну, класно тренує, мені дуже подобається все, оці і розминка, і все остальне. Тобто я думаю, що завдяки його наполегливій роботі з нами ми перемогли сьогодні.
У другому поєдинку дівчата з основного складу «Багіри» розгромили суперниць 17-ї школи 14-0. І в останньому матчі першого туру студентки педуніверситету переграли команду ліцею сфери послуг 7-1. Крім розвитку та популяризації жіночого футболу у Кіровограді, завдання чемпіонату – відібрати талановитих дівчат для створення збірної міста, говорить Олексій Стрельцов.
На весну я планирую, мы по-любому сделаем команду, которая будет участвовать в украинских соревнованиях. Либо будет Ю-13, 14, 15, либо же большая у меня есть надежда, мечта и цель заявиться в первую лигу жіночого футбола Украины.
Фінішує чемпіонат міста з жіночого футзалу у березні наступного року.